дев'яносто два випадки гепатиту А за вісім днів зафіксували у Вінниці. Про це Суспільному повідомила заступниця директорки департаменту охорони здоров'я та реабілітації Тетяна Бондаренко. Усі хворі, каже, середньої важкості.
Останні чотири-п'ять днів в, до, за медичною допомогою звертається все більше і більше людей, і останні дні це близько десяти-п'ятнадцяти щодня. Важких випадків не, не зареєстровано на сьогодні. Всі пацієнти в середньоважкому стані, деякі вже наближаються до задовільного стану.
чотирнадцять дітей із підтвердженим діагнозом гепатит А нині в дитячій обласній інфекційній лікарні, розповіла Суспільному очільниця закладу Людмила Бровінська. Найменшому хворому вісім років, найстаршому сімнадцять.
Все ж таки це більше старшого віку. Маленьких дітей перших трьох років немає. Ми проводимо базисну терапію, це інфузійна терапія, це дієтотерапія, це рясне пиття, це певний режим, який щадить хвору печінку, тому що вірус А саме вражає печінкові клітини.
Гепатит А – вірусне захворювання, переважно вражає дітей, каже головна інфекціоністка області Лариса Мороз. Вони його переносять легше, а у того, хто перехворів, імунітет зберігається на все життя.
Банальна кишкова інфекція. Тобто шляхи передачі, механізм передачі такий, як при всіх кишкових інфекціях. Це може бути харчовий, це може бути водний, ну і контактний.
Наразі в обласному центрі контролю та профілактики хвороб вірусологи методом ІФА на імуноглобуліни та методом П Л Р проводять дослідження. З'ясовують, що саме спричинило спалах інфекції, каже виконувач обов'язків заступника генерального директора закладу Олександр Загоруйко.
Для людей ми можемо рекомендувати це частіше миття рук і ретельніше миття рук до, до прийому їжі, після кожного відвідування туалету, після відвідувань громадських місць. Ми можемо рекомендувати людям пити тільки перевірену воду, а краще її кип'ятити всю, яку би не використовували, п'ять-десять хвилин достатньо для того, щоб вбити вірус гепатиту А.
Перші випадки захворювання у Вінниці зафіксували шістнадцятого жовтня, каже Загоруйко. Втомлюваність, сонливість, біль в правому підребер'ї, підвищена температура, головний біль та жовтяниця – це все ознаки гепатиту А. При перших проявах або якщо у вашій родині є хворі з підтвердженим діагнозом, потрібно звернутися до сімейного лікаря, каже Олександр Загоруйко. Зробити печінкові проби. Це дослідження безкоштовне. Юлія Бараболя, Дмитро Буднюк, Суспільне новини Вінниця.